Привіт! А це продовження відео після відеоогляду матеріалів, який є в попередньому, в плейлисті можна подивитися його ссылку, де придбати матеріали і відеоогляд я залишу в коментарях в описі до відео. У нас є ось така досить гарна ніжна стрічка. Вона в'язана, м'якенька, якщо на перші хвостики, дуже гарно підходить. Ось її зворотня сторона, це лицева. Зараз чіткість зроблю. Ось. З таким візеруночком вона узором в'язаним, як косичкою. Досить така цікава, м'якенька. Ну, мені самій сподобалося. Чому я не маленька і не ношу таких бантиків, ну це вже друге питання. Так от, нам потрібно два відрізки, щоб зробити ось такий бантик. Він складається з двох частин. Є стрічка репсова, я використовую, резинка безшовна, вона дуже гарно тримає форму, її діаметр три з половиною сантиметри, підходить для більшого волосся. Серединка вона є пришита ось тут. Сам бантик проклеєний, пришитий. У використанні не повинно бути ніяких проблем. Ну, ми це перевіримо. Одну партію я роблю для своєї малечі. І тоді за деякий час я покажу, як вони в використанні і що з ними сталося. Це аналогічно я роблю з усіма бантиками, тому я можу з впевненістю сказати, що вони проходять усі стадії на все те, що можуть зробити і не зробити дітки з ними. І так, нам потрібно два відрізки такої стрічки. Ось вона в такому рулончику. Один ярд, якщо не помиляюся, це тридцять чотири гривні. Ярд, не метр, ярд. Це досить дешево, як для такої стрічки гарної якості. Вона досить гарну форму тримає. І так, резинка три з половиною сантиметри, сам, сама серединка я також надійки брала два сантиметри, її ширина на два з половиною. Вона прошивається, ось тут такі дирочки є, навхрест один, два, три, чотири. Такі патички, за які можна пришити її. Це нам поки що не потрібно. Ширина такої стрічки чотири з половиною сантиметри. чотири, чотири, чотири і п'ять. Ось. Довжина першого нам потрібна вісімнадцять сантиметрів.
І довжина другого відрізка нам потрібна двадцять сантиметрів. І так, ми тут вісімнадцять, а тут біля двадцяти. Два відрізки для е, подальшої роботи нам потрібно буде голка з ниткою. Беру я бісерну нитку, вона не рветься, тому у мене з нею проблем ще не було. Складаю я стрічку на половину і, звичайно, шию бантик. Закладаю одна на одну. Потрібно трішки більше відступити, тому що є імовірність того, що сама стрічка може почати торочитись. Ось, бачите, щоб не було проблем у використанні, тому я трішки відступаю і прошиваю. Так, ось такий у нас бантик виходить. І прошиваю його, закріплюю нитку. Те ж саме я роблю з попереднім бантиком, це є перша частина. Те ж саме я роблю з другою частиною. І так, є дві половинки, є більшенька і є меншенька. Далі біла внизу, наполовину наносимо клей і їх вирівнюємо, так, щоб вони були рівненькі. Далі клей я наношу І з іншої сторони аналогічно. Так, щоб він до краю дуже не доходив. Беру резинку і по центрі. Далі беру репсову стрічку ширина один і два сантиметри. Це буде наша перетяжка. Починаю від основи, від нижнього бантика. Зайве відрізаю. Цю стрічку не можна на термоножі обробити, тому що це нитки, вони в'язані, вона горить. Тому цю стрічку не обробляється взагалі нічим. Далі на саму серединку я наношу капельку клею для того, щоб зафіксувати саму серединку. Тоді з нею краще працювати. Небагато, але далі беру голку з ниткою і вивожу її з-під нижнього бантика І пришиваю. Працюємо акуратно. Багато клею не потрібно наносити, тому що голкою тоді дуже важко прошити. Але за допомогою нитки ви можете дофіксувати те, що не встигли і не можете клеєм. І фіксую, вивожу я всередину під перший бантик нитку і її зафіксовую. Це місце можна приклеїти саму ниточку. Ось такі у нас бантики получилися. Ось.
Є ще другий спосіб, як це робити. Вони нічим не відрізняються. Ось від цього. Зараз я покажу, як другий спосіб таке зробити. Для роботи нам потрібна стрічка, довжина якої сімнадцять з половиною сантиметрів. Її потрібно два однакових відрізка. Ось так. Далі ми ці відрізки складаємо наполовину, загинаємо і фіксуємо біля нашого згину. Тобто ми її не прошиваємо, так як попередні, накладаємо одна на одну, а ми біля і стараємося між рядочками, тому щоб шви були рівні. Один рядочок – це є шов. Ось, бачите? Тоді стібки будуть рівні, буде гарно. Наступну так само. Ось це наш початок. Не дуже з краєчку, тому що вона торочиться, будьте акуратні. І стягуємо. Зафіксовую я ці кусочки, які, як на мене, досить вони, щоб були зашиті. Обрізаю зайву ниточку. Ось такий бантик у нас получився. Це у мене вузлик.
Ну, вже заклеєний вузлик. І буває таке. Аналогічно робимо і з другою стрічкою. І так, ми зішили дві сторони, одну і другу. Наносимо клей вище, де у нас виходить другий колір. Робимо його вище. Далі прикріплюємо резинку і нашу стрічку репсову. Можна трішки підрізати. Капелька клею для серединки. Так. Голка з ниткою, щоб пришити її.
І попід низ потрібно вивести голку на другу сторону. Вивели ми на другу сторону і прошиваємо. Всередину виводимо і прошиваємо. Відрізаємо, зафіксували і поправили, так як тут, в попередньому бантику. Хоч і відрізки вони рівні, але за рахунок зміщення відрізки виглядають як один менший, а другий більший. Ось наш другий бантик готовий. Є два способи, напишіть в коментарях, який вам більше сподобався, яким ви найчастіше користуєтесь. Усім дякую за перегляд і до скорих зустрічей!